За годину до початку кастингу сцена пустує. Знімальна група приводить її у звичний глядачам вигляд. Розвішують банери, виставляють світло, перетворюють нічний клуб на знімальний майданчик. Сюрприз від авторів проекту – плюс один у складі журі. Вперше за історію шоу їх було четверо. Запросили гостя з Києва Дениса Ржавського. Його вердикту учасники боялися найбільше, адже на попередньому кастингу продюсер всеукраїнського талант-шоу був найсуворішим.
Я жестким на самом деле не был. Я просто старался быть максимально объективным, и когда люди там были максимально зажаты, не хотели проявлять своих эмоций, я пытался их расшевелить. Вот, собственно говоря, это была моя задача. Я думаю, что я с ней справился.
Журі гримуються, підготовка до зйомок у розпалі, а в сусідній кімнаті вже тісно. За півгодини до початку останнього кастингу «Зроби собі шоу» претенденти на участь у ньому заповнили кімнату очікування. Кожен із них готовий зробити своє власне шоу. Кастинг розпочався. Не всі учасники були згодні з рішенням журі. Дехто йшов мовчки, а хтось сперечався із суддями.
Сейчас вы тратите наше время.
Я не трачу ваше время. Если бы я тратила ваше время, вы бы тут не сидели и не слушали. По-моему, это ваша работа – сидеть и смотреть на нас.
Кожен розуміє, це останній шанс стати учасником шоу, тому щоб зацікавити журі, будь-які методи виправдані.
Раздевайтесь.
Ну успокойтесь. Да ну чё вы?
Мне хватило только показать слово «дура», и меня взяли.
Останній кастинг «Зроби собі шоу» тривав найдовше, а учасників було найбільше.
Є дуже цікаві люди, деякі з них вже взяті нами в роботу, і не тільки в роботу на насправді, ну, на «Зроби собі шоу», які будуть у другому, у третьому турі там проходити навчання і будуть якісь екзамени здавати, потім вже отримувати від нас якісь можливості, ну, для своєї реалізації. Є такі, яких ми просто зараз взяли, і вони вже на наступному тижні або, може, ще й раніше з'являться в кадрі і вже будуть робити свою справу. Це ті люди, про яких ми не знали, що вони ходять з нами поряд по вулицях, і вони на це здатні.
Усі учасники кастингів зможуть побачити себе на каналі «Кіровоград» вже у лютому, обіцяють автори проекту. А на переможців відбору чекає наступний етап «Зроби собі шоу».
6 числа мы обязательно выходим в эфир, мы обязательно работаем над второй частью нашего совершенного шоу, мы будем это так его называть. Следующая наша часть – это съемки второго блока.
До второго блока еще осталось довольно много времени. Остался впереди целый месяц февральских эфиров кастингов. Во втором блоке, который сейчас начинает сниматься, будет много сюрпризов, и люди будут совершенствоваться, учиться и пытаться становиться звездами кировоградского телевидения.
Що ж до київського продюсера, якого так полюбляють кіровоградські учасники, то в другому блоці шоу він також з'явиться. І не тільки він. Далі у «Зроби собі шоу» гостей буде більше.
Проект таким образом создан, что регулярно будут привлекаться разные люди, в том числе и я. <clears throat> Ну, Я понимаю, что Сергей Озерянский вел переговоры с огромным количеством, в том числе медийных всеукраинского значения лиц, да, поэтому я тоже поучаствую, но я же серая мышка <laughs> по сравнению с теми скелетами в шкафу, которых предстоит еще презентовать.
Дарина Романська, Геннадій Зорін, Юрій Мирошник. "Погляд".